Які історичні постаті вплинули на тебе як на командира, якщо такі є, якщо є такий вплив?
Да, та просто дуже багато.
Ну, давай, якщо можна виділити три, якщо це коректно.
Наполеон, Лан, Ней, Жюно.
Лан і Ней. Хто це?
Це маршали Наполеона. Просто талановиті військові з такою вдачею кавалерійською, яку я люблю. Так от просто що достав шаблю і вперед. Ну, в атаку. От раніше була романтика, правда? Ти просто так от вистраюєшся, починаєш з першої рисю галоп, і так як даєш галопом в ряди піхоти, вриваєшся, розкидаєш всіх.
А зараз дрони.
Жесть, дрони вбивають всю романтику.
А якби ти міг поговорити з якимось історичним лідером, я так розумію, що ти би обрав би Наполеона, правильно?
Та не факт.
А кого?
Поговорити було б цікаво більше туди, вдалечінь до людей.
Про кого мало інформації ти маєш на увазі?
Да, по кого не можемо ми зрозуміти, побачити, ну, відчути ту справжність людини.
Це хто, наприклад?
Можемо почати хоча б з якогось там, Олега, Володимира, Македонського. Це ж люди, які розділяють нас великий проміжок часу, які занадто міфологізовані. Кожна історична постать є не такою, якою викладають, ту, яку показують на публіку, тому що в кожній держави, і це правильно, є свій націотворчий міф, і ці люди не такі, як вони були в реальності. І академічна історія, яка займається реальною історією, а не побудовою націотворчого міфу, вона трішки відрізняється, але це не робить цих людей менш великими.